зроблю огляд фільму «Конклав» дві тисячі двадцять четвертого року. Я переглянув перед тим, як вам доповідати, а яку ж критику, які ж огляди роблять вітчизняні, так би мовити, критики, і побачив, ну, з моєї точки зору, таке собі поверхневе. Тобто аналізують музику, сцени великим планом, кажуть, що немає комп'ютерної графіки, ну і так далі. Ага, і ще звертають увагу на те, що є актори, які знімались в інших фільмах. Наголошують на тому, що це фільм для дорослих, а не для дітей. Також я подивився коментарі і кажуть, що він доволі нудний. Це все можливо і так, <clears throat> одначе для людей, які не в архетипі тих персонажей, які люблять управляти іншими. Тобто люди, які звикли управляти виключно собою, знайдуть цей фільм як доволі нудний. Чому? Та тому, що він неприкладний. Вони не бачать ті взаємозв'язки між великими системами, які існують в природі. А отже, вони їх і не побачать у фільмі. Людям, яким потрібно дофамін у зв'язку з тим, що змінюється картинка в кадрі, також будуть розчаровані, оскільки цього в фільмі немає. Цей фільм, можна було б сказати, не про гаряче кіно, а про холодне. Повторюсь, гаряче кіно – це такий собі екшен, як Марвел. Коли щось блимає на екрані, і людина в форматі такому нон-стоп, асоціюючись із головним героєм, кудись там подорожує по сюжету. А тут кіно холодне. Щось схоже до того, як ми читаємо книгу. Необхідно в своїй уяві час від часу прокручувати ті чи інші моменти. Більш того, це фільм про соціальний капітал, про те, як управляти і захоплювати владу у спільноті. Спочатку у невеликій, ну, метафорично, я кажу, захоплювати, очолювати ті чи інші зміни у суспільстві. Так от, фільм розпочинається з того, що папа Римський помирає. І цим самим він запускає, як ви розумієте, Наступні події. Вибори нового папи. І у нас є два такі сюжети на виборах. Вони типові. Сюжети, де змагаються дві рівновеликі історії. Одні, грубо кажучи, такі от класичні, а інші, ну, більш такі от ліберальні. І існує таке от протиборство. Одначе є ще третя сторона в цій всій історії, яку не помічають оці дві наші основні, так би мовити, сторони конфлікту, сторони змагання за папський престол. І оця ось така от особистість, яка представляє собою третю сторону, вона врешті-решт і буде обрана папою римським. Чому тут взагалі ізюм? Зокрема, ми можемо побачити, як декан, ну, це такий персонаж, на якого покладаються організаційні функції, коли відбуваються вибори Папи Римського. Ми можемо побачити, як декан суміщає дві ролі – формального лідера і неформального на цьому ось голосуванні. Ми можемо бачити, як цей декан, маючи величезну кількість довіри, делегує свою лідерську позицію своєму послідовнику, тому, якого, врешті-решт, оберуть папою римським. Ми можемо побачити, що виграє в наш час історія, яка доволі нетипова. До чого я? Повернемося до початку. Є дві історії рівновеликі, можна сказати, така от ліберальна і консервативна, які змагаються за папський престол. Одначе є взагалі зовсім інша, дехто скаже, занадто ліберальна, чи ще якась, коротше кажучи, третя сила, яка з'являється. І от я про історії. Мем. Тобто є класичні архетипічні персонажі, які змагаються, і доволі часто можна, буває, навіть відчути, що ми в театрі, а не споглядаємо за вибором Папи Римського, не в церкві. Який би можна було б сказати, переносить нас в Театральні помостки, а не церковні. І в цьому, можливо, є певна така от якась іронія долі чи що. Тобто глядач спостерігає за виборами святої людини, одначе не в церкві, хоча обладунки то церковні, а в театральній виставі. Яким же ж чином, можна побачити, рухається новий папа римський щаблями соціальної влади? Яку валюту він сповідує, яку використовує? Ну, по-перше, якщо ці дві рівновеликі історії, вони змагаються через таку от напругу в тілі, через аргументи, переконання, промови палкі. Це дві рівновеликі історії, які використовують одні й ті ж самі інструменти. Але оця ось третя сила, вона використовує тишу, єднання із собою. І це дивує. Тобто, якби той, кого врешті-решт оберуть папою римським, використав такий же ж самий інструмент переконання, як напружене тіло, палкі промови, то, скоріш за все, він не справив би таке враження, як людини, яка заслуговує на папський престол. Подивіться на динаміку, на тілесні маркери нового папи. Він максимально розслаблений, одначе м- з оптимальною такою включеністю. Тобто його тіло розслаблено настільки, наскільки це необхідно для досягнення тих чи інших цілей. І зверніть увагу, як він підхоплює ритми, які виникають в просторі. Тобто його звинувачують до чогось, він уже готовий давати відповідь. Йому потрібно зробити якусь промову, і він це робить так, нібито, не знаю, треба почистити зуби зранку. Тобто так, нібито це вже він тисячу разів робив. І оця ось платформа, зверніть увагу, як працює, в рамках якої цей новий папа піднімається соціальними щаблями. Тобто інструментом його соціального руху є оця ось платформа. Більше того, якщо ми поміркуємо про папу римського, якого не стало, на початку фільму нам його показують, як він переходить у світ інший, то ми можемо помітити декілька таких от артефактів. Шахи, А також його підхід, відповідно до якого необхідно прораховувати майбутнє. Тобто він такий собі от гравець в інтелектуальні передбачення. З моєї точки зору, можна було б сказати, що оцей ось новий папа – це як біткоін. Ну, така от метафора. І попередній папа, він зрозумів, що цей персонаж, він на даний час недооціненний, одначе в майбутньому, після того, як він відійде в інші світи, це буде така от перша транзакція, і людство зрозуміє, що аналоговий підхід, ну, не зовсім, а потрібно такий от мережевий. Ми можемо побачити, як новий папа об'єднує різні релігійні течії. Християн з мусульманами, чоловіків з жінками. Тобто він не займає якусь конкретну позицію, а він між світами. Він, грубо кажучи, між цивільними і військовими, між двома релігійними течіями. Він на межі, він їх з'єднує. І в цьому проявляється його сила. Чому? Та тому що ці ось дві такі групи класичні, які змагаються за престол папський, вони категоричні у своїх аргументах. Вони нічого не з'єднують, а тільки роз'єднують. Не досягають того результату, який би ви хотіли. Увагу на, зокрема, промови цього персонажа, якого оберуть папою. В які моменти він промовляв, які слова і до кого звертався. Там буде одна така сцена на початку фільму, де потрібно було помолитися перед трапезою. І він звернувся з молитвою, спочатку здавалося б, нібито такою стандартною, одначе потім він згадав про жінок, чого ніколи не робили, скоріш за все, бо всі були здивовані. Тобто він порушив певний ритуал, який був до цього часу, незначно так, але трішки. І таким чином він також в соціальному плані піднявся. Що я маю на увазі? Той, хто визначає той чи інший ритуал, той сприймається як більш владна персона. І оцей ось нюанс на початку фільму призвів до того, що в подальшому Ті жінки, які були присутні на цій трапезі, вони відіграли одну із важливих таких ролей і, якщо можна так сказати, не допустили того, хто не повністю відповідав ідентичності папи. І наприкінець, зверніть увагу, яким чином цей новий папа використовує системи більшого масштабу. Тобто він приєднується не до якихось там дріб'язкових цінностей у певних субкультурах, у певних субгрупах, а він приєднується до цінностей, які були в минулому, майбутньому, теперішньому, і вони об'єднують увесь світ. Тобто він з'єднується з релігією як такою, а не з якимись там виборами і голосуваннями в конкретний період. Тобто він постійно перелаштовує себе до системи, яка говорить через нього, яка, повторюсь, набагато більша, ніж та, в якій перебувають ці всі наші головні герої. Як би то не було, фільм доволі цікавий. Ну, з моєї точки зору, навіть такий от екшен для управлінців. Тобто, якщо ваш архетип директор, король, керівник, то фільм для вас зайде. Якщо ж ви звикли управляти не інформацією, не людьми, а просто працювати руками і надіятися тільки на власні сили, то очевидно, що дивитися вам його, ну, буде не так цікаво. Хоча, можливо, ви зрозумієте більше. Одначе, ну, мало ймовірно. Це було б схоже, до прикладу, якщо щодо мене, коли б був фільм, де б розбирали ті чи інші ноти та їх еволюцію певних музичних якихось творів. І ще й на слух необхідно було б це все діло сприймати. Для мене це було б, можливо, також не так цікаво. Але для тих людей, які дотичні до аудіального сприйняття світу, дотичні до світу мистецтва, для них це доволі, можливо, було б корисно. Так і тут. Якщо ваш рівень – це дії, активні дії, і ви оточуєте себе в переважній більшості предметами і речами, то цей фільм, вкотре повторюсь, не для вас. Одначе, якщо ви про місію, цінності, про управління, власне, людьми, ідеями і концепціями, ментальними, зокрема, наративами і так далі, то цей фільм варто подивитися, можливо, навіть ще один раз після цього ось аналізу. Або згадати ті чи інші нюанси, які вам вдалося підмітити. Можливо, ви побачите там щось нове. До зустрічі у нових відео.